Хто такі пташенята, що не вилетіли з гнізда, це ситуація, коли дорослі діти живуть вдома та сильно залежать від своїх батьків за нашим досвідом власне за досвідом інституту розладів особистості. Ці діти не обов'язково мають жити вдома, але вони залишаються залежними від батьків, то вони не здатні облаштувати своє власне життя. Це неофіційний діагноз. І його можна застосувати до діапазону функціонування. Це не якась монолітна одиниця. Це може бути пов'язано із низкою чинників, е, якихось суспільних чинників, інколи пов'язано із сімейними чинниками, а інколи це пов'язано із психіатричними та психологічними проблемами. хоча. Звісно, всі ці три різні напрями можуть переплітатися і впливати одне на одного. Важливо оцінити основний рівень проблеми, які визначальні чинники для того, щоб обрати належне лікування що стосується суспільних чинників, що це тут все конкретно, практично. Якщо в суспільстві погана економічна ситуація, то молодій людині може бути важко знайти роботу, який, якою можна займатися. але ми не наголошуємо цей фактор занадто, тому що ми думаємо так: от якби я був на місці цієї людини, що б я зробив? Якщо хтось із нас, я звісно, вас не знаю, але я так припускаю, що якби хтось із вас опинився в ситуації, коли в країні складно з роботою, ви мабуть, що все одно б намагалися її знайти, але я розумію, що в деяких суспільствах справді дуже високе безробіття, і я співчуваю цьому. Що стосується зовнішніх факторів. То це та погана економічна ситуація. А тепер давайте розглянемо психологічні елементи. Така особа відчуває тиск, і цей тиск обмежує застосування таланту і сил для цього практичного завдання. Інколи цей тиск іззовні, зокрема, дуже вимогливі батьки. і вони не задоволені нічим, о, окрім дуже високих результатів. Інколи о, буває такий фактор, як внутрішній тиск, або тиск із середини. і це пов'язано з тим, про що ми говорили. Коли розглядали нарцисизм, потрібно бути ідеальним. Відкидається будь-який рівень функціональності, який не відповідає ідеалу. На додачу до цих суспільних та психологічних чинників є і ще питання соціальних мереж. Соціальні мережі дуже швидко виникли в суспільстві, і ми не встигаємо дослідити докладно цей феномен, але ми все більше знаємо і вивчаємо цей феномен, і з того, що ми знаємо, можна сказати. Про соцмережі таке під соціальними мережами я маю на увазі TikTok, Instagram, Facebook тощо. і вони можуть дуже нашкодити молоді в ході свого становлення. чому Тому що? Нереалістичні ідеалізовані образи можна там побачити, і тому що немає прямого контакту з іншими, я хочу порівняти це із досвіду молоді, що зростала в минулому ну в таку епоху до телебачення. Це багато століть, але коли з'явилося телебачення. В дитинстві багато хто переключився з гуляння на дворі на майданчику, де на майданчику діти самі гралися, самі себе розважали, цікаві ігри вигадували, і ось вони з цього переключилися з активної взаємодії з іншим на стимуляцію за допомогою образів, які вони бачили на екрані. Тобто, з одного боку, проблема в ідеалізованих образах і зображеннях, і молодь, на жаль, думає, що вона має відповідати тому, що бачить на екрані. з іншого боку, надто багато цих образів ідеалізованих паралельно із меншим контактом із своїми однолітками, які вони справжні. Зараз ми бачимо, що такого фізичного контакту мало. Я не хочу сказати, що його взагалі немає, але є певний сув. Що стосується психіки, що нам тут важливо. Я не хочу тепер все це перекладати на технології. Ви пам'ятаєте Роман Флубера, мадам Боварій. І там ми маємо приклад досить тяжкого, не дуже тяжко, досить тяжкого випадку людини із нарцисичним розладом особистості. Якщо ви знаєте цю роботу, то головна героїня закінчує своє життя самогубством. Маленькі цікаві деталі в цій е, книжці такі. На початку там є опис, який багато людей просто гуртають. Але автор каже, що батько Еми Боварі був дуже песимістично налаштований відповідно до її майбутнього, тому що вона дуже багато часу займалась тим, що читала романтичні. Історії, отже, не тільки комп'ютери можуть втягнути людину у такий світ ідеального, який не відповідає реальності. Бо у 19 столітті середині, як нам пише Флобер, було те саме. Отже, є щось таке в психіці, якій треба шукати ідеальних а, образів, і це створює проблему для реального розвитку. Розвитку. І, і маємо ці ідеальні і образи соціальних мереж. Ще ми маємо багато цих гаджетів, але маємо ще родинні фактори, або такі батьки з гіперопікою, які постійно піклуються про свої дітей, дивляться, що вони роблять. Не дають дітям свободи розвиватися самостійно в нашій країні. так, Часто було і діти закінчують школу, вступають до університету, далі живуть самі загалом і десь дзвонять батькам раз на тиждень. А тепер батьки можуть дзвонити по кілька разів щодня. Ще що ми маємо, це пристосування до дезадаптивної поведінки дитини з боку родини. Що я тут маю на увазі? Тут треба трошки вступу. Це мої побоювання, що тут я можу вам здаватися дуже консервативною людиною і неемпатичною, тому що я розумію, що деякі люди мають якісь обмеження, слабкості, і це треба враховувати якісь там недійздатності. А в нашій країні, втім, є така тенденція, що люди кажуть все більше, що у мене ось така проблема. З дугу, наприклад, оскільки в мене цей синдром, то для мене треба спеціальну увагу, спеціальні умови для складання іспиту, наприклад, класичний приклад такий. І є відповідні якісь потреби, реальні у тому, щоб пристосовуватись. Але іноді цього об'єктивно не потрібно. І це створює ситуацію, де люди очікують особливого ставлення чи поводження, очікують, що вони не мають відповідати об'єктивним стандартам, і ми бачимо, що це дає у нарцисизмі, наприклад, відчуття, що їм всі винні, що вони мають якесь особливе право і так далі. Коли ми більш близько придивляємось до Психологічних факторів у цьому синдромі тут ми маємо тривожність. один з наших основних шпиталів має клініку для молоді, яка не може вилітіти з гнізда. І лікування повністю розташоване навколо тривожності, і вони стають, вважають, що якщо можна зарадити ці молоді із тривожністю, то вони будуть функціонувати краще. Може, в деяких випадках воно так і є. Ще приклад: це дефіци... синдром дефіциту уваги, розлад дефіциту уваги або розлад дефіциту уваги з гіперактивністю. Це те так, теж такий стан, який власне можна сам по собі лікувати. І якщо це відбувається успішно, то оце, ця зупинка в розвитку. вона... Вирішиться, людина далі зможе сама розвиватися успішно. Що стосується нашого досвіду і розладів особистостей, то дуже велика кількість людей, яких ми бачимо, які не можуть вилетіти з гнізда, вони мають у основі розлад, нарцисичний розлад особистості. Ми, як я кажу, фактично можемо цього очікувати, бо якщо проблема це тривожність, чердуг, то ці проблеми можна дерево. Конкретно вирішувати напряму, це як симптоми, які можна прибирати. Але якщо ми вже говоримо про нездатність жити життя успішно, то корінь зазвичай буде глибше, аніж просто якийсь один симптом. Я повторююся, може це через те, що до нас керовують дуже важкі випадки, ми так думаємо. Але наш досвід, типовий досвід, такий, що ми знаходимо а, в основі цього нарцисичний розлад особистості. Втім, наші пацієнти мають дуже часто такий досвід, що, принаймні, що ми бачимо, що ціль особи вони спираються на якийсь. Розлад чи на якийсь симптом, і його просувають і кажуть: я не можу нормально робо, працювати, бо в мене алергія, або рудоґ, або ще щось. Тут То молодий. Чоловік про якого говорив, кому там було 40 років, він наприкінці лікування казав мені, що йому чхати на його батьків, він просто їх використовує. Він намагався наголошувати на тому, що ж в нього алергія, і це така собі причина, чому він не може успішно вчитися або далі знайти собі роботу. На жаль, батьки. Вважали, що це розумне пояснення. З моєї точки зору, це було зовсім нерозумне пояснення. Ну, і як ви можете зрозуміти, і, і ще раз хочу сказати, що у вас може таке з'явитися уявлення, що я вредна консервативна особа, але люди тут хочуть наголошувати на тому, що вони жертви. Це побачимо ще, і вони звинувачують та що в них немає можливостей. Вони в цьому звинувачують когось іншого, не себе. через через це вони не можуть успішно рухатись далі.